В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як додавати та віднімати вектори. Нехай в нас є два вектори з двохвимірного простору. Перший з них – це вектор А, оскільки вони з двохвимірного простору, тобто вони мають дві координати. Перша координата вектора А нехай дорівнює трійці. А друга координата вектора А дорівнює мінус 1. Ось такий от він у нас. І є ще один вектор, назвімо його вектор Б, який в свою чергу має координати 2 та 3. Ось такі от його координати. І ми хочемо знайти, чому дорівнює їх сума вектор А додати вектор Б. Додати вектор Б. Так, як ми можемо це зробити? Перше, що потрібно зрозуміти, що результатом виконання ось цієї дії, ось цього додавання, буде теж вектор, який теж матиме дві координати, теж з двохвимірного простору. Як знайти нам ці дві координати? Щоб знайти їх, спочатку запишемо, це просто вектор, який має дві координати. І от першою його координатою буде результат додавання першої координати вектора B, А та першої координати вектора B. Тобто ми до трійки додаємо двійку, додаємо двійку. А другою координатою за аналогією буде результат додавання до мінус одиниці. Ми додаємо трійку, додати 3. Тобто ми додаємо відповідні координати. До першої координати вектора А ми додаємо першу координату вектора Б. І це стає першою координатою нашого вектора, який є сумою. І до другої координати вектора А ми додаємо другу координату вектора Б. Ось тут. І ставимо це на другу позицію, тобто другу координату вектора, що є сумою. Ми можемо це обчислити далі та записати, що це дорівнює вектору, який має першу координату 5, а другу координату 2. Добре. Ми можемо також порахувати, чому дорівнює різниця цих двох векторів, тобто від вектора А ми цього разу віднімемо вектор Б. Віднімемо вектор Б. Відняти вектор Б. Знову ж таки, ви можете вже здогадатись, як ми будемо це виконувати. Все буде дуже схожим до того, як ми додавали. Тобто, знову ми отримаємо вектор, який теж має дві координати. Дві координати. Першою координатою буде різниця відповідних координат. Цього разу у нас буде 3 відняти 2. Відняти 2. А другою координатою буде мінус 1 Мінус 3 відняти 3. Знову ж таки, ми можемо це далі спростити і отримаємо, що це дорівнює просто вектору, який перша координата якого дорівнює одиниця, а друга дорівнює мінус 4. Знову ж таки, ми виконуємо всі дії по координатам. У нас записаний мінус, ми хочемо відняти вектори, тому ми віднімаємо відповідні координати. Від першої координати вектора А віднімаємо першу координату вектора Б. І це стає першою координатою нашого вектора, що є різницею. І все так само з другою координатою. Погляньмо на все це на координатній площині. Для цього побудуємо осі координат спочатку. Нехай це буде ось тут. Ось так от. Вісь ОХ та ОY, які, відповідно, відповідатимуть за першу та за другу координату. Підпишемо їх вісь іксів та вісь y. Все класично. За першу координату відповідають ікси, за другу y. Нічого нового. Побудуємо спочатку вектор А з початком в точці 0, 0 або в початку координат. Ось тут. Ми могли обрати будь-яку точку як початок вектора А. Але я вирішив ось цю, тому що вектори з початком в цій точці досить легко будувати. Тому що ми знаємо вже координати кінця. Це точка з координатами 3 та мінус 1. Нам потрібно зробити 3 кроки за першої координати 1, 2, 3. Зробили 3 кроки праворуч. І мінус 1. Мінус 1. Тобто ця точка, кінець буде ось тут. І нам необхідно їх початок та кінець сполучити. Зробімо це. Отримали ось такий от вектор. Так, це наш вектор А. І намалюємо теж вектор Б. Знову ж таки, ми можемо його намалювати з початком в точці 0, 0. Це досить зручно робити. Отримаємо тоді перша координата дорівнює 2, а друга дорівнює 3 за y. 1, 2, 3. 3. Так, тоді наш вектор B матиме кінець в ось цій от точці, в ось цій точці, яка якраз має ці координати 2, 3. Поєднаємо їх між собою та отримаємо вектор B. Але зараз я хочу взяти та додати ці вектори. І для цього мені потрібно виконати певні перетворення з вектором B. Точніше, не самим вектором B, а просто змістити його початок в ось цю точку. В ось цю точку. Його початок тепер лежатиме ось тут. Для цього я приберу той вектор, який я намалював, вектор B.
Це теж валідне його. Я його правильно намалював, але мені потрібно зараз його намалювати з початком в ось цій точці. Для того, щоб виконати додавання. Що мені каже вектор B? Що за першою координатою, за х, я маю зробити два кроки праворуч. У мене додатнє число 2. Я стою в точці 3, тому роблю 1 і ще 2. Потрапляю в точку з координати 5. І 3 кроки вгору. Стояв в точці мінус 1, ось тут. 1, 2 і 3. Але це координати 2, тому що ми робили перший крок, другий та третій. Третій. Так. І тепер мені потрібно знайти ось цю точку з координатами 5, 2. Ось тут вона. І це буде теж вектор B, тільки з початком в іншій точці. Це вектор теж B. Підпишемо його, що це вектор B. І ось тепер я вже можу взяти та виконати своє додавання. Уявімо, що ми стоїмо в ось цій точці. Ось цій точці, так? І спочатку ми виконуємо дії, на які нам вказує вектор А. Проходимо ніби за ним. Проходимо вектор А. І потім після нього ми ніби ще додаємо до своєї дії вектор Б. Ми проходимо ще вектор Б. Тут важливо, щоб початок вектора B, щоб точка, яка є початком вектора B, лежала в кінці вектору А, щоб ми виконували ці дії послідовно. Ми починаємо в точці, що є початком вектору B, проходимо ще вектор B і потрапляємо в ось цю точку. Тобто ми потрапили в ось цю точку. І результат, який ми пройшли з нашої початкової точки 0, 0 до кінцевої, це і є вектор, що був записаний рожевим. Ось тут він був записаний рожевим, він має координати 5, 2. Ми переконали, що це правда, тому що ось цей вектор, який я зараз намалював, він теж має координати 5, 2, тому що початок його лежить в точці 0, 0, і в такому випадку координати вектора – це просто координати його кінця. А ось ця точка має координати 5, 2. Тому ми виконали додавання правильно. А що відбувається з відніманням, коли ми хочемо відняти два вектори? Від вектора А ми віднімаємо вектор Б. На це можна подивитися з іншої точки зору. Це те саме, що просто до вектора А взяти та додати вектор, вже додаємо вектор, тільки це буде інший вектор. Це буде вектор мінус b.
Ми ось цей мінус заберемо в дужки. Ось тут виконується рівність. Ці два вирази, вони рівні між собою. А додавання ми вже вміємо виконувати. І ось цей от мінус ми теж знаємо, як з ним працювати, тому що це по факту множення на скаляр. Це множення на мінус одиницю. А що дає нам множення на мінус одиницю? При множенні на мінус одиницю вектора ми отримаємо вектор, що має таку саму довжину, але протилежний напрям. Тобто наш вектор B тепер би виглядав ось так от. Ми ніби його розвернули, але намалюємо його так, щоб його початок лежав в кінці вектору А. Ось тут. Тоді ми отримаємо ось такий от вектор. Ось такий от десь вектор. Якщо я все гарно намалював. Ми зараз переконаємось, чи гарно я це зробив. Це вектор мінус b. Ми змінили напрям. Вони лежать ніби на одній прямій, але вектор мінус b, він розвернутий в іншу сторону, ніби повернутий на 180 градусів ось тут. Так? І тепер ми вже можемо виконати наше додавання. Тому що ось тут у нас записане додавання. Так? І щоб, знову ж таки, ми починаємо в ось цій точці. Проходимо вектор А, потрапляємо в ось цю точку, потім проходимо вектор мінус Б і потрапляємо в ось цю точку. Тобто ми пройшли від цієї точки до ось цієї. От. Тобто ось цей от вектор ми отримали. Перевіримо, які він має координати. Перша координата дорівнює приблизно одиниця. Знову ж таки, я всі малюнки виконував від руки, тому могло трішки з'їхати масштаб, але приблизно він дорівнює одиниці. А друга координата дорівнює мінус 1, мінус 2, мінус 3 та мінус 4. Тобто ми отримали ось цей от вектор. Погляньмо на нашу задачу трішки навпаки. Нехай нам вже дані три вектори. Намалюю їх. Перший вектор нехай виглядає ось так от. Це перший вектор, та позначимо його якоюсь літерою. Нехай це буде вектор D. Вектор D. І візьмімо ще один вектор, нехай це буде вектор, що я намалюю оранжевим. Ось цей от вектор. Нехай це буде вектор Е. Вектор Е. І візьмімо ще один. Намалюю його вже жовтим, який сполучає кінець вектора Е та початок вектора D. Ось такий от має напрям. Так, і позначу його літерою F, наприклад.
Я пропоную вам поставити відео це на паузу та спробувати описати якимось виразом алгебраїчним відношення між цими трьома векторами. Я сподіваюся, що ви вже це зробили всі, хто хотів. А тепер я дам свою відповідь. Тут можна написати досить багато формул різних, які тільки вам дозволить фантазія. Але уявімо, що ми, наприклад, заходимо спочатку в ось цій точці. Ось ця точка. Так? І потім ми беремо та проходимо шлях вектором Е. Ось так от. Ми прийшли ніби за вектором Е. Запишемо це. Ми взяли вектор Е. А потім ми з ось цієї точки, де ми вже були, йдемо далі за вектором F. Ми стоїмо в його початку, в початку вектора F, тому можемо пройти за ним, за вектором F. Ось так от. Знову ж таки, ми пройшли ці два вектори, тому правильно записати, що ми взяли E і потім до нього додали вектор F. Додали вектор F. І ми опинилися в початку вектора D. Ось тут початок вектора D. Тому ми можемо пройти ще вектор D далі та потрапити в ось цю точку. Ми також проходимо вектор D. Вектор D. І що тепер трапилось? Та трапилась досить дивна ситуація, тому що ми стояли в ось цій точці, виконали всі ось ці дії. Спочатку вектор Е, потім вектор F, потім вектор D. І ми прийшли знову в цю точку. Ми пройшли по колу ніби. І потрапили в ту саму точку. Тобто наші координати не змінились. Це те саме, що ми не пройшли нічого, або пройшли нульовий вектор. Нульовий вектор. Якщо ми лежимо на площині, то це вектор з координатами 0, 0. У нас нічого не змінилось в координатах. Де ми стояли, там ми й залишилися після виконання дій з усіма трьома векторами. Тому їхня сума дорівнює 0. І ось цієї рівності можна отримати якісь інші. Наприклад, ми можемо перенести D, візьмімо рожевий колір, на ось цю сторону і подивитись, записати якісь інші рівності. Але я пропоную вам вже це зробити самостійно, поекспериментувати та знайти ще купу формул, які випливають з ось цієї от купу рівностей.